У ліцеї №24 міста Житомир передали продуктові набори переселенцям та малозахищеним категоріям людей.
Ми закуповуємо продуктові набори за кошти, які нам надсилає гуманітарний центр Українського православного собору Святого Андрія в Вашингтоні, Сполучені Штати.
Співпрацю з американцями розпочали ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Гуманітарні набори передають вже не вперше.
Перший раз у нас були новорічні подарунки діткам, які діткам загиблих, учасникам АТО видавали потім, а продуктові набори саме це вже четвертий раз.
Усі матеріальні витрати беруть на себе благодійники з Українського православного собору Святого Андрія. У ліцеї ж кошти розподіляють і закупляють продукти.
Вони нам надсилають 5 тисяч доларів. Ми їх переводимо в гривні, домовляємося з постачальниками і формуємо продуктові набори.
Наповнення наборів погоджували з волонтерами, які працюють на Сході. Головні критерії, щоб їжа була калорійною та надовго давала відчуття ситості.
І рис, і гречка, і макарони. Обов'язково дві банки якісної тушонки, і згущенка, і масло гарне, свіже, і сосиски.
Набори отримують різні категорії населення.
Більшість з них – це внутрішньо переміщені особи, також діти з інвалідністю, люди з інвалідністю з мікрорайону і хто в нас ще? Малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, які теж мають малозабезпеченість.
Сьогодні за продуктами прийшла і Ольга. До Житомира вона приїхала, тікаючи від війни, бо від рідного міста Соледара не залишилось нічого.
Ми зараз взагалі без нічого залишилися. Тут я бачу і масло, і сосиски, і чай. Ми дуже вдячні, дуже гарна допомога.
Поруч з Ольгою стоїть подружжя Кириленків. Вони переїхали до нас з Авдіївки і кажуть, на пенсію багато продуктів не купиш, тож така допомога доречна, як ніколи.
Тут ну, все добре до столу, і все. Ну, да. Як пенсія маленька, то і дякуємо дуже за такі, як говориться, тормозочки.
У 24-му ліцеї гуманітарну допомогу роздають не лише житомирянам. Також набори возять у інші міста нашої області та на деокуповані території. Сьогодні продукти відправили до Радомишля та Херсона.
Щомісяця ми так виходить, десь на схід, на південь ми передаємо від 100 до 150 наборів, і десь до 100 наборів ми передаємо в Житомир, Радомишль і таке інше.
Вартість кожного набору складає близько 1000 гривень. У ліцеї отримали прохання забезпечити продуктами ще декілька десятків сімей. Тож з допомогою американців у четвер людям роздадуть наступну партію – 43 набори. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.